Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Т Ц К може мобілізувати кого завгодно, провести за півдня через усі комісії, оформити всі документи, відвести на розподільчий пункт або в навчальний центр, незважаючи на стан здоров'я чи наявність документів про звільнення від служби. Про це розповів військовослужбовець Київського Т Ц К Володимир Шередега з позивним «Шаміль». За його словами, часто у мобілізованих є право на відстрочку, але їх все одно мобілізують і вони сидять на розподільчому місяць-два, отримують зарплату і харчування, а потім звільняються. За це для працівників Т Ц К жодної відповідальності не передбачено, сказав Шаміль.
Т Ц К е, може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по безпреділу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр, незалежно від того, що ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на В Л К, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. Там, наприклад, от як було нещодавно в новинах, що мобілізували чоловіка якогось, який, здається, не встиг оформити документи про догляд за батьком, там якоїсь е, першої групи інвалідності, щось таке. Ну, от, наприклад, ця людина там має право на звільнення з армії. І її мобілізують, вона місяць-два там десь служить, сидить в навчальному центрі або на розподільчому, робить, дороблює там всі якісь свої документи, або навіть вони в неї взагалі були ці документи, їх не було з собою, її просто мобілізували там за півдня і відвезли кудись. Вона просто місяць-два сидить, отримує зарплату, там якусь харчування і звільнюється з армії. І за от такі от випадки е, для Т Ц К, який мобілізує таких людей, взагалі не передбачено ніякого механізму контролю і ніякого, ніяких механізмів можливої відповідальності.